Ну, саме в цій хвилі еміграції за кордоном опинилися і очільники українських визвольних змагань. Наприклад, Павло Скоропадський в Німеччину виїхав, керівник ЗУНР Євген Петрушевич також в Німеччину, Симон Петлюра жив у Польщі, в Австрії, Швейцарії, згодом у Франції, Євген Коновалець в Чехословаччині, їздив по всій Європі.
Угу.
І тут е, цікаво, чи жили вони так само, як всі інші емігранти, чи мали вони якісь привілеї від країн, які їх приймали, тому що, очевидно, в той час, коли на них полював Радянський Союз, е, мала бути якась згода від держав, від яких приймають, чи були в них якісь стипендії, врешті-решт?
Ну, от ви згадали Євгена Коновальця одним із останнім. Він був громадянином Литви і зберігся, до речі, його а, паспорт в музеї Української Центральної Ради, де якраз написано, що Євген Коновалець громадянин Литви. Плюс я знаю, що в Вільнюсі цим дуже зараз пишаються, що саме очільник українського визвольного руху, Організації українських націоналістів, яку він створює врешті-решт в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Найважливіша місія була це об'єднання українців всього світу. Про це мало хто говорить з сучасних істориків, але головна місія ОУН – це було об'єднання українців з усього світу. Найперше, кого він, з ким він зустрівся, це були вояки, які знаходилися на території Бразилії. Чомусь так наприкінці дев'ятнадцятого століття це саме ця країна подобалася українцям.
Можливо, багато землі?
Багато землі, плюс там були цілі села, які говорили українською мовою, україномовні. І я була дуже здивована, коли почула в Америці жіночку ось нещодавно, яка говорить з таким явним акцентом десь з-під Золочівщини. Я питаю в неї, <laughs> звідки, вона каже, я з Бразилії. Отже, він поїздив по всій території Північної, Південної Америки, плюс зустрівся з тими вояками, якими він воював пліч-опліч. І вони сказали, так, ми хочемо допомагати в розбудові української ідеї в Європі. Як ви запитали на рахунок привілегії, чи мали вони, чи можемо ми вважати привілегію отримання громадянства? І я думаю, це так. Це той маркер, який, яким уряд позначив цю людину і сказав, ти є один із нас. Але вони прекрасно знали просто історію цих, цього, цих людей, того ж самого Євгена Коновальця. Якщо ми говоримо про Петлюру, Петлюра такої ем, можливості не мав. Він не мав громадянства того ж самої Франції, наприклад.
Але ж треба було ще за щось жити, за щось утримувати е, дружину і е, доньок.
Якщо ви говорите про Павла Скоропадського, він мав кошти. Зрозуміло, що він непроста була людина. Якщо ми згадаємо його взагалі коріння, то це славний, давній козацький шляхетський рід. Він був ад'ютантом, про це зараз не люблять згадувати, але ми згадаємо, ад'ютантом самого царя Миколи Другого.
А дружина була фрейліною.
А дружина була фрейліною. Mm. Але це не говорить про те, що він, наприклад, кошти взяв у царя. Ми говоримо про те, що в них був свій капітал, який просто він змушений був вивезти з України і оселитися там за кордоном.